Привіт усім! У цьому епізоді познайомимо вас з професійними фрезами ÜLKA, незамінними помічниками у роботі кожного майстра манікюру. Ми покажемо, для чого підходить кожна форма, який абразив краще обрати і як побудувати весь цикл манікюру лише з фрезами ÜLKA. Фрези ÜLKA виготовлені з карбіду вольфраму з рівнем твердості HRA 95%. Це один з найтвердіших сплавів в індустрії, майже такий самий твердий, як алмаз, і в рази міцніший за звичайну сталь чи кераміку. Завдяки цьому фрези легко справляються з будь-яким покриттям, не тупляться навіть при інтенсивній роботі і витримують велике навантаження без сколів. Це не просто фрези, це інструмент, що дозволяє працювати швидше, зменшити навантаження на руку, забезпечити комфорт і безпеку для клієнта, досягти чистого результату без рваних країв і перегріву. Перш ніж почати, коротко про швидкість роботи. Для натуральних нігтів і шкіри оберти нижчі – від 5 до 15 тисяч, для шліфування, зачистки кутикули, бокових валиків і полірування. Якщо працюємо зі штучним матеріалом, швидкість вище – від 15 до 30 тисяч для зняття покриття, надання форми чи створення дизайну. Головне – не поспішати, дотримуватись рекомендацій і підбирати швидкість під кожне завдання. Далі переходимо до роботи. Покажемо вам весь цикл манікюру, використовуючи фрези ÜLKA в справі. Для ефективного зняття покриття та підготовки нігтя перед манікюром ми маємо декілька варіантів, кожен під різні завдання. Кукурудза та ялинка – це основні фрези для зняття гель-лаку, акрилу, полігелю та інших твердих покриттів. Кукурудза має заокруглений безпечний носик і доступна в трьох варіантах насічки – синій, червоній і зеленій. Ялинка – універсальний варіант для швидкого зняття покриття і корекції форми. Усі ці фрези не перегрівають матеріал і залишають чисту, рівну поверхню. Обираємо залежно від задачі та типу матеріалу. Абразивність синя для гель-лаку та твердих баз, червона для роботи з м'якими базами, зелена для акрилу і полігелю. Важливо працювати без тиску, аби запобігти перегріву та зберегти цілісність натурального нігтя. Фреза голка. Вона тонка, маневрена і класно заходить у вузькі місця. Під нігтем, біля відшарувань або в куточках. Є два варіанти – з гострим кінчиком для суперточної роботи і з заокругленим, коли потрібна м'якість і контроль. Я обираю той, що більше підходить під конкретну ситуацію. Для делікатної та ефективної обробки зони кутикули, бічних валиків і шкіри навколо нігтя в арсеналі ÜLKA є кілька варіантів фрез. Кожен майстер може обрати собі залежно від техніки, зони обробки та індивідуальних вподобань. ÜLKA алмазний заокруглений циліндр. Маємо синю та червону насічки. Ця фреза ідеальна для зрізу кутикули, задирок, обробки бічних валиків. Використовується як у манікюрі, так і в педикюрі, зокрема для видалення мозолів та тріщин. М'яко ковзає по шкірі, ефективна як для ніжної, так і для грубої поверхні.
ÜLKA алмазна куля 4 мм в діаметрі та 5 мм в діаметрі. Синя або червона насічка. Застосовується для делікатної точкової обробки кутикули, бокових валиків, шліфування шкіри. Завдяки вибору форм та абразивів ви можете підібрати ідеальний інструмент для будь-якої зони, від грубої зачистки до фінішного полірування, все з точністю та комфортом. Переходимо до останнього етапу – делікатної обробки шкіри та зони під кутикулою. Тут нам стане в пригоді фреза полум'я, одна з найманевреніших у роботі. Вона підходить для підняття кутикули, очищення простору під нею, шліфування нігтєвої пластини, обробки бокових валиків і точного видалення відшарувань. Завдяки витонченій формі ця фреза легко працює навіть у важкодоступних зонах, не травмує шкіру і м'яко ковзає по поверхні. Фактично, це альтернатива бафу, тільки точніша та зручніша. У лінійці ÜLKA є кілька варіантів полум'я діаметром 2,1 мм або 2,3 мм, довжиною 8 або 10 мм, з синьою або червоною насічкою. Абразивність синя для грубої шкіри, а червона для більш ніжної, щоб кожен майстер міг обрати ідеальний варіант саме для себе. Перейдемо до догляду за фрезами. Після кожного клієнта фрези необхідно обробляти в декілька етапів. Перший етап – дезінфекція. Кладемо фрези в дезінфікуючий розчин. Друге. Далі обробляємо фрези в ультразвуковій мийці ÜLKA Пульс. Вона ефективно очищає навіть важкодоступні місця, у тому числі мікротріщини на інструменті. Третє. Після висихання фрез проведіть стерилізацію в сухожарі Меркурій 2В або Юпітер 10В. Помістіть їх у крафт-пакети і обробіть при температурі 160-180 градусів. Якщо ви використовуєте крафт-пакети, не перевищуйте 180 градусів. У сухожарі Юпітер є режим сушки 80 градусів на 30 хвилин, щоб пришвидшити час висихання інструментів перед обробкою. Такий комплексний підхід гарантує безпечну та довговічну експлуатацію фрез ÜLKA. Фрези ÜLKA – це універсальне рішення, яке допомагає працювати швидше, точніше і без зайвих зусиль. Ідеально як для початківців, так і для досвідчених майстрів.